Гул дронів, шум моторів та свист снарядів. У таких умовах доводиться працювати на Херсонському напрямку, розповідає морський піхотинець Юрій. На півдні він служить рік. Каже, особливості його роботи – це щоденні маневри Дніпром.
Займаємося на воді, підвозимо БК, відвозимо поранених.
Для цих завдань військовим передають два глісери – це ковзаючий по поверхні води човен.
Глісери, вони швидші, в них скорость до 80 км в час. Якщо поранений тяжкий, то тобі не потрібно на човні в берег прям врізатися, то ти можеш плавніше вийти на берег.
Юрій каже, дістатись на лівий берег, аби підкріпити українських бійців та евакуювати поранених, можливо тільки човнами.
Так як тільки нам приходиться переправлятися туди, то і нас що з неба, що з землі достають, і це дуже тяжко.
Морський піхотинець пояснює, човни – річ недовговічна, тож потреба в них постійно.
Якщо активно, то може тиждень і все.
З таким запитом бійці звернулись до Черкаського клубу юних морпіхів, розповів його координатор Валерій Горбенко.
Почали шукати можливість, звернулися до черкаських підприємців, до благодійного фонду. Наші черкаські підприємці, які займаються човнами, знайшли їх за дуже-дуже помірну ціну. Витратили 11 тисяч доларів на два аероглісери.
Чоловік зазначає, такі запити вузькоспеціалізовані, тож їх задовольняють якнайшвидше.
На жаль, держава повністю не може закрити ці потреби. Відповідно, ми повинні підключатися. Це супер, це мега важливо робити, особливо коли потреба досить унікальна.
Дар'я Шевченко, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.